Якось ввечері зовсім випадково натрапила на один рецепт на англомовному сайті. Смаколик виглядав дуже привабливо. Я вирішила спробувати і не пошкодувала. Пиріг вийшов просто неймовірний, ніжна основа, полуниця якої зараз так багато, трішки хрусткої посипки зверху і все це з корисними інгредієнтами. Тож сьогодні я покажу вам, як приготувати цей пиріг. Просто, швидко і смачно. Починаємо. Коли куштуєш, ніколи не здогадаєшся, що в основі вівсянка. Насипаю двісті грамів, у мене та, яку заливаєш окропом на п'ять хвилин, і готово. Тепер потрібно просіяти двісті грамів борошна. Я взяла звичайне, але можна взяти сто грамів цільнозернового та сто грамів звичайного, або п'ятдесят грамів вівсяного борошна та сто п'ятдесят грамів звичайного. В таких пирогах завжди можна експериментувати. сто п'ятдесят грамів цукру, імбир та сіль по половині чайної ложки кожного. Тепер необхідно добре перемішати та додати сто п'ятдесят грамів кокосової олії. Або можна використовувати розтоплене вершкове масло. І ось вийшов такий варіант пісочного тіста. Форма у мене квадратна, зі стороною двадцять чотири сантиметри. Якщо будете використовувати меншу форму до двадцяти сантиметрів, то раджу поділити рецепт навпіл. На всяк випадок змащую форму олією і викладаю нижній шар пирога. Приблизно третину суміші залишаю для верхнього шару, тобто більшу половину донизу, меншу половину вгору. Полуницю потрібно промити, просушити та нарізати слайсами товщиною приблизно п'ять міліметрів. Зверху обов'язково притрусіть кукурудзяним крохмалем, щоб наш пиріг не став дуже вологим. Збризніть лимонним соком та додайте трохи цукру.
Викладаємо залишену суміш так, щоб через неї виглядала полуниця. І нарешті настав той час, коли вже можна відправляти пиріг у духовку. Я випікала при температурі сто дев'яносто градусів, тридцять п'ять хвилин на звичайному режимі верх-низ та ще двадцять хвилин на режимі з конвекцією. Поки пиріг випікається, зробимо смачну глазур. Але якщо ви хочете корисне корисного, то такий пиріг добре смакує з грецьким йогуртом. Просіюємо сто двадцять грамів цукрової пудри, додаємо дві столові ложки будь-якого молока, у мене мигдальне, та екстракт ванілі половину чайної ложки або ванільний цукор. Випікати потрібно, аж поки полуниця не почне булькати, а верх трошки підрумяниться. Та-дам! Глазур готова і пиріг також. Пиріг виходить просто неймовірний, гарно тримає форму, не розсипається при нарізанні. Вже остиг і тепер можна поливати цією смакотою. Вам може здаватися, що вівсянка зверху не смачна, але це не так. Вона дуже хрустка, розсипається у роті, і якщо їсти з заплющеними очима, ви ніколи не здогадаєтесь, що при приготуванні використовували саме вівсянку. Тож зробимо висновок. Цей рецепт ви можете підлаштувати під свої потреби, використовувати звичайне борошно або частину замінити на цільнозернове, цукор може бути звичайний або коричневий тростинний. Беріть вершкове масло або кокосову олію. І якщо хочете, ну не те, щоб покращити свою форму до літа, а хоча б не втратити те, що є, то подавайте з грецьким йогуртом. А якщо ви щасливий володар фігури своєї мрії, то раджу зробити цю смачнющу цукрово-ванільну глазур. Якщо ви ще слухаєте мене, будь ласка, натисніть лайк. Для вас це просто, а для мене дуже важливо. Дякую, що серед всіх рецептів ви обрали саме мій. До зустрічі!